Повернута із світлом джерела, підсвічувати істинний шлях душі. Сидять на свідомості або на енерготілах. Заряди від мозку до серця. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфері світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Сьогодні на нашому каналі знову Olimpia, моя духовна сестра, провідник світла, ченнелер, енергопрактик. Olimpia поділиться з вами практиками захисту від крадників нашої енергії.
Вітаю всі прекрасні душі, вітаю Luce-Casar, моя духовна сестра, дякую за запрошення, дякую за спільну працю в духовному служінні. Все, що ми робимо, ми робимо во благо всіх і во ім'я безумовної любові Творця. Мене звати Olimpia. Я провідник світла, ченелер, духовний практик, автор зцілюючих мантр і маніфестацій. Моє духовне пробудження відбулося ще в 2020 році, коли мої наставники направили мене на шлях Сантьяго, паломницький шлях до мощей святого Якова, одного з учнів Ісуса Христа, саме мого наставника. Кому цікаво буде послухати історію мого пробудження, як відбувається, які симптоми духовного пробудження, будь ласка, відео знайомство є на каналі. З приходом енергії зеленого дракону в цьому році мої наставники вже сказали: Olimpia, ти готова розширюватися в духовному служінні і приймати душі, щоб їх вести до свідомості світла, до Христа свідомості, передавати послання від їх наставників, підсвічувати істинний шлях душі. Тому зараз ділюся своїм першим досвідом з індивідуальних сеансів ченелінгу. Розповім вам про енергію життєвої сили, хто такі крадники енергії, як ставити захист на свою енергію. Бо ми є всі енергія від божественного джерела. Творець є енергія, а ми його діти. Він створив нас за своїм образом і подобою. Тому ми взаємодіємо своїми енергіями. Наприклад, прекрасні душі притягнулися на цей канал, на маяк світла Luce-Casar, бо вони готові слухати вже і усвідомлювати, що таке енергія, як працювати, як взаємодіяти з енергіями, божественними енергіями.
Запрошую на мої авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал, на книжки Olimpia та на її попередні відео на нашому каналі знайдете в інформації під даним відео.
Продовжуючи нашу розмову, ділюся з вами, що я відчула, коли налаштувалася на енергію прекрасних душ, що до мене завітали. Так це витік енергії, життєвої сили. Люди втрачають енергію життєвої сили, відчувають себе втомленими, тому що нервова система провела тривалий період часу в режимі боротьби, виживання або втечі, зайнятості. Але кожну секунду в наших тілах передається енергія. Як це виглядає на фізичному рівні? Це електричні заряди, які передаються від нашого мозку до нашого серця і забезпечують кровообіг і багато іншого. Наші тіла постійно виробляють енергію. Ми не можемо це побачити, чи доторкнутися, чи спробувати на смак. Це життєва енергія, яка тече нашими тілами. Але є крадники енергії, це так звані сутності, які сидять у підсвідомості у людей або на енерготілах людей і живляться енергією. Ви бачите новини, які зосереджені тільки на стражданнях. Вони не зосереджені на любові. Це так само це сили антилюбові, які створили цю матрицю, щоб живитися енергією людей. Тому, любі мої, сьогодні ділюся з вами мантрою відновлення енергії життєвої сили, практикою захисту ангельськими енергіями. Користуйтеся во благо, ви можете записати зараз або придбати книжку мантр, зцілюючих мантр маніфестацій. Я прошу Luce-Casar, мою духовну сестру, залишити посилання на мої книжки.
І так, мантра відновлення енергії життєвої сили. Во ім'я чистої любові Творця, моя життєва енергія, моя життєва сила, призначена мені по праву народження, повернута мені в повному обсязі, в очищеному вигляді світлом джерела. Від кожної людини, з кожної ситуації, в усі віки, в усіх просторах, мірностях, де була втрачена або забрана без моєї на то згоди. Так є, так проявлена істина. Ви можете читати цю мантру, коли проводите практику захисту. Я вам її зараз передам. Я її завжди роблю перед своїми паломницькими подорожами або перед важливими зустрічами. 9 ангельських чинів. Ви берете 9 листочків, на яких пишете 9 ангельських чинів. Серафіми, херувіми, престоли, домінати, сили, владні, начала, архангели, ангели. Берете 9 чайних свічок, ставите на ці листочки, робите коло навколо себе, сідаєте по нього, запалюєте свічки, запрошуєте 9 ангельських чинів, просите захисту. Це такий енергетичний оберіг. Читаєте мантру, можете цю мантру читати на відновлення енергії, можете вибрати будь-яку іншу з книжки, або читайте молитви, які ви знаєте, або своїми словами від щирого серця. І не забудьте подякувати, бо вдячність – це перше, що потрібно, коли ви віддаєте, обмінюєтесь також з ангелами, енергообмін проходить. Тому вдячність – це ваша подяка їм. Ви можете потім залишити свічки догорати. Чайні свічки зазвичай горять 8, ну так, десь 8 годин, тому можете залишити свою фотографію по центру кола і йти там лягати спати, наприклад. Або можете загасити і потім ставити кожен день там, по одній, як забажаєте. Але коли ви знаходитесь в місці, де не можете робити цю практику, як мені казали, люди живуть в готелі, Є, проговорюєте просто про себе або знаходитесь у транспорті. Ви проговорюєте про себе такий захист. Христос у мені, Христос праворуч мене, Христос ліворуч мене, Христос попереду мене, Христос позаду мене, Христос зверху мене, Христос знизу мене, Христос у мені. Все, захист включен, він автоматично, енергетично вашими словами, призиваючи Христа, ви створили цей захист собі. Користуйтеся, користуйтеся во благо, користуйтеся, щоб захищати свою енергію. І наблюдайте, любі мої, рівень своєї енергії кожну секунду, кожного дня. Будьте уважними до себе, що підвищує вашу енергію, що ви відчуваєте, що приводить до зниження рівня енергії. Є люди, які провокують це, це не самі люди, бо ми всі божественна енергія, це сутності, які сидять в них. Вони живляться цією енергією. Тому я бажаю вам захисту, свідомості, світла, Христосвідомості, до якої зараз всі люди йдуть. Хтось раніше, хтось пізніше, але прийдуть всі, бо вибрали це втілення. В цей саме час переходу на високі вібрації. Обіймаю вас серцем. Дякую ще раз за запрошення. Ваша Olimpia.